І всім привіт! З вами я, Назар, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми пограємо у Five Nights at Freddy's Security Breach, друзі. Я скачав FNAF Security Breach на телефон. І надіюся, буде все максимально похоже до справжнього Five Nights at Freddy's Security Breach. Це все від UnrealPlayStudio, він зробив, тому давайте почнемо вже нову катку. Точніше, гру. Так. Це все створив UnrealPlayStudio, так само, як і Poppy Playtime 3 на телефон. Він створює дуже класні подібні версії, як на телефон, ну, на телефон. От, наприклад, комп'ютерна гра Five Nights at Freddy's та той самий Poppy Playtime 3. Во, так, легендарна заставка Five Nights, оця четвірка. Але мені здається, що оцю заставку вже всі бачили, тому сенсу її дивитись не буде. Давайте я її краще скіпну і подивимося, що далі буде. Так, все, загружається. Так, вот, safe mode. І. Так, щось воно. О! Грузилось.
Showtime already?
Так, опа.
I am experiencing a malfunction.
І. Чекай, бачу. О, Фредді!
The recharge cycle is not complete.
Ну, Фредді. Ми зараз будемо грати за Грегорі.
Who said that?
Так, то дивіться, оце якраз таки
Down here.
Down where?
оця гра від от Poppy Playtime 3 і цей FNAF
I still do not see you.
Okay, listen.
Security Breach, це від UnrealPlayStudio.
We're sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Він робить дуже круті та хороші якісні копії комп'ютерних ігор, там якраз таки цей FNAF і це вже про Poppy Playtime.
My stomach hatch? Place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas. It is not a safe play area.
Він робить дуже їх якісними, от бачите. Ну чого, дивіться, Фредді деталізований, але
There you are. Scanning complete.
тож не було видно тих лазерів, що він сканує.
How odd. Your guest profile is unknown to me.
Ну це певно, щоб телефони не висли. Бо я і так граю на ультрах, і воно трошечки мене легесенько підвисає. Може підвисати, коли може прогружатися якась карта там.
Great.
То може трошки провисати.
I will notify the main office.
Так. Ну, дивіться. Кімната як кімната.
Cannot connect to the main network.
Ну, все дуже похоже.
It's her.
Але чомусь у зеркалі ми не відображаємось.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Так, ну поки що вони там говорять, Грегорі та Фредді.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Так, а ну чекай.
I hear footsteps.
Зараз ми маємо подивитись на Ванесу. Зараз вона тут має по суті проходити. Дивіться, вот вона. Вона вот, во, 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 во! Блін, її погано видно. Так, на монтажі зроблю так, трошки освітлю.
That is the security guard. She can help.
Постараюсь освітлити, щоб ви її побачили. О, м'ячик.
No, no, I don't trust her.
Why not?
А давайте зб'ємо Фредді.
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Ні, не вийшло. Давай ще раз. Ми його вже дістати не зможемо, обидно.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Все. Пока, м'ячик.
Take this. It is a novelty Freddy Fazbear.
Ну да, все. Так я і думав, його вже не дістане. Капець, обидно. Так. О, він нам вже подаруночок дав. Фазвоч. О.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Що тут таке? Так, він надіслав нам меседж. Повідомленнями. Так. І що тут?
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Камери. Вот. А от, hello, Gregory, it's me, Freddy.
I will escort you to the main entrance.
Ну от.
However, I am unable to leave this room.
Так, тепер ми маємо, по суті, ми зараз маємо знайти якийсь от, ну, там, що Фредді говорить, нам треба знайти якийсь, ну, кнопочку ту, щоб відкрити кімнату.
There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Бо він чомусь її не бачить. От оця от кнопка. Клік. І все. Фредді, ти підеш з нами?
Well done, Gregory.
Підеш з нами? Ні?
There is an open air vent inside the maintenance room.
Ну, то й не йди. А, чекай, він за нами йде!
You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Він за нами йде! А давайте його попробуємо протащити крізь вентиляцію.
It's really dark in there.
Дивись, він реально за нами йде. Тепер давай, йди сюди, йди сюди, йди сюди.
There is nothing to be scared of.
Молодець.
You can do it.
Давай, йди сюди. Так, все. Давай, йди сюди. Ти куди побіг? Сюди. До мене. Іди сюди. Ну, біжи до мене. Походу, він з нами не піде. Обидно. Він з нами не піде. Ні, він з нами не піде. Шкода. UnrealPlayStudio продумав то все, що він за нами не прийшов туди. Так, і тепер. Та йо-моє. І тепер ми будемо ходити по цих вентиляціях. Боже, як я не люблю ці вентиляції. З ними скільки поганих спогадів.
Tonight. Thank
Не хочу по ним ходити, а от ще Роксі.
you. Her tail is
Щось там собі говорить. Коротше, давайте йдемо швиденько. Чим швидше доберемося, тим швидше на Фредді покатаємось. У Фредді покатаємось. Так, ну тут, як завжди, Монті щось собі кричить. Так. Надіюся, хоча б не швидко пройти і пройти. Опа. Це кімната Чіки, хіба ні? Це вроді її кімната. Так, надіюсь, швиденько ми то все пройдемо, і вентиляція не буде довгою. А от Чіка. От, бачите. Так, і вихід. Все, і тепер повземо туди.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Так, тепер нам треба зайти в ту кімнату і дістати от, до речі, от Монті.
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance. Please make your way to the where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soft drink and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Навіть чути звуки. Навіть чути звуки з вулиці. Навіть чути звуки. Так. Навіть чути звуки. А ми сюди не зайдемо, бо треба pass level третій.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
А в нас його нема. А якби в нас був, ми б туди зайшли, що там би було?
Tonight.
О, там Роксі, дивіться. І це кімната Фредді.
Дай, що тут було? Чому на камера так повернулася? О, Фредді! Фредді, привіт! Так, тепер йдемо брати оцей фотопас. Self only. Теж не можу пройти. Треба квиток другого рівня, якого в мене нема. Так, і давайте візьмемо оцей фотопас і йдемо звільняти Фредді.
Good job. Now, please come let me out.
Камери нам таки недоступні. Нових повідомлень особо нема. Йдемо звільняти Фредді. Так. Тут нема чогось цих штук там. Все, Фредді, йдемо.
Way to go, superstar!
Іди сюди. Фредді.
I knew you could do it.
Іди сюди.
I know how to get you out of here.
Фредді! Ну йди сюди.
Climb back into my chest cavity.
Та чого ти не можеш вийти з двері чи що?
There is still time, but we must hurry.
Він сам з двері вийти не може.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Боже, як так? Сам з двері вийти не може.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Хоча би дай я зайду в тебе.
It is the safest path.
Ні.
Okay, but you better be careful moving around.
Конечно, ні.
I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Ой, та ж давай, ну чого вони так довго балакають? О, все, тепер можемо. Фредді не хоче виходити, наскільки він лінивий. Але давайте зайдемо у нього і будемо керувати ним. У нього вся батарея. У нього вся батарея. Але я ж пам'ятаю, що у FNAF Security Breach в нього було дві батареї. Типа 2% заряду. Так, опа, цей чувачок появився. Значить, карту загружається. Так. Все, побігли вниз. О, почало трошки пролагувати. Значить, карта ще прогружається до кінця. Ой-ой-ой. Так. Ну все. Ну я ж, звісно, на ультра граю, може, тому отак от. Опа, Ванеса нас шукає.
If you're down here, say something! She's down here.
Все, наш Грегорі
We have to go back.
Do not worry, Gregory.
каже, що ми вертались наверх.
Even if we are spotted, you are safe with me.
А от Фредді Фазбер каже зовсім інакше.
She would never suspect we are traveling together.
Ну, коли вже буде кінець сходів?
However, we should still do our best to avoid her.
О, я вже бачу кінець сходів. Нарешті.
If I am sent back to my room, we will never get through the lobby before midnight.
Так. Та йо-майо! Це не кінець. Оце нарешті кінець. Темно. Опа, вже не темно. О, ми все, вже йти не можемо.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm
Тепер нам треба йти у медпункт, якщо я не помиляюсь.
I feel that something is wrong.
І ми там сховаємось, і там почнеться катсцена з
I am taking you to the first aid station.
There's no time.
Ванесою.
I'm fine.
Ну так, як я й думав. Все, нас Фредді випихує із себе. І тепер нам треба йти сюди. Ну от, я ж казав, що у нас. Так.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Фредді Тічу. Чому не так? Ну, вона ще ж там буде говорити про Фредді.
Officer Messenger, I do not know how I got here.
Ой.
You totally blew it.
І це трошечки буде довго.
Your system crashed and you ruined The show. Now, Arts and Services have you on reduced power.
Не поговорять про те, що він зламався на концерті і зіпсував весь їм концерт. А от і ще вони шукають якраз таки Грегорі.
Okay.
Що я одна слухняний Грегорі, вона мене шукає.
We're about 15 minutes from closing and some kid is sneaking around the stage.
Вона вже всіх попередила про те, що треба знайти Грегорі і віднести Грегорі їй.
If you see anything, notify me immediately. I already alerted. Now go back to your room.
І вона каже, що він вертався в свою кімнату тільки що. Так, ну я просто не мастер перекладач англійської, але деякі слова можемо
I told you she was after me.
I said nothing.
перекласти. А плюс я знаю трошечки сюжет.
Keep you safe. Let us go.
Все, Фредді, йди за мною. Йди за мною. Йди за мною. Та йди за мною! О, все, молодець. А закрию ту штуку. Закрий цю штуку. Так. Все, побігли. Мені здається, що ми швидше доберемось, ніж він на ньому. Все, йди за нами. А я вже піду сам. Так. Давай, йди. О, от він йде за нами.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Ага, катсцена почалась тоді. Ви бачите, от оце от.
These utility tunnels connect all the attractions.
Він почав говорити Фредді тоді, коли. О, стало 2 заряду.
We can get inside the building?
Correct.
З 100% стало 20.
Fazer Fest, Monty Golf, Roxy Raceway.
Капець. Як так?
They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Ну, не знаю. Якась логіка нелогічна.
Guests are never allowed down here, but
Так, ну тепер нам треба йти. А, зараз по суті, по катсцені в нього має бути 1% заряду.
special situation.
І все. І все. Ну от, я що і казав, 1% заряду. Він нас, звісно, не з'їсть, ну а от нас викине. Да, і ми маємо все самі проходити. Ну просто шикарно.
You terribly sorry.
Фредді Фазбер нас залишив так, що ми все самі проходили.
Recharge sensors had not yet completed when I found you.
Ну, дякую. Що допоміг, але міг би і більше допомогти.
You must continue without me. I will guide you on your
А може він знав? О, а може ми його потягнемо за собою? Типа із собою ми його потягнемо в той.
I don't know if I can do this alone.
Ой. Той. Ні-ні-ні-ні-ні! Іди сюди. Молодець. Все, тепер тягнемо його з собою. Давай, тепер тягнемо його з собою. Тягнемо його з собою. Давай, іди сюди. Іди сюди. Двері відкрити не може. Капець. Короче, хай там заряджається. А ми, от, Чіка, і пройдемо крізь Чіку. І якраз таки пройдемо більшу частину. Клік, все, баночки, іде на баночки. Все, давай, давай, давай. Трошки почекаємо і все. Давайте, побігли, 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 побігли. Давай, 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 швидше, швидше. Так, все. І зараз, по суті, ми маємо тікати від Монті. Фух, але, до речі, ви замітили, що наскільки якісно зроблено, похоже. Це UnrealPlayStudio. Ну, UnrealPlayStudio, як завжди, великий респект. Великий респект, дуже гарно зробив деталізацію. До речі, хто не знав, UnrealPlayStudio українець. Я сам недавно дізнався, але він українець.
Тому величезний йому респект. О, все, тікаємо від Монті. О, дивіться, о, прикольно зроблено. Тепер біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, давай, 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 швидше, швидше, біжи. Зараз дожене, зараз дожене, зараз дожене. А, нам ще треба відновити оцю, давай, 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 давай. Якщо червона рисочка була би, все, нам би. Давай, швидше, давай, будь ласка, давай, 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 біжи. Швидше, біжи, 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 благаю, біжи, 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 біжи. О, ми пройшли. Ми пройшли, друзі, ми пройшли. Так, фух. Так, фух, ми пройшли його. Тепер щось нам Фредді говорить. А, ми зараз маємо отримати доступ до камер. І маємо пройти там крізь Чіку. До речі, я тільки зараз. Я почав тільки зараз знімати FNAF Security Breach, хоча FNAF Security Breach вийшов у 2021 році. Я як вже, ну, трьохрічну тему знімаю. То що 3 роки тому вже всі зняли 3 роки тому. Я один ще тут не зняв про FNAF Security Breach. Так, все. Беремо. Все, я маю доступ до камер в Піцаплексі. Але не знаю, чи ми їх зможемо використовувати. Але по суті маємо. Це ж то, що я думаю, що на телефоні складніше зробити так, щоб ми їх могли використовувати. Так, як я і думав. Ні, ніяка камера не працює. Обидно. Тепер давайте біжимо на пролом, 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 на пролом. <gasps> Фух, а може так, а на йомаю, нам так повезло, чи там не було Чіки? Треба було пробігти коло. Але тоді я би мав проходити Монті спочатку. Так, все, біжимо, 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 біжимо. Чого він каже, що... Він каже, що закривається, хоча воно не закривається. Але чомусь ми пройти не можемо. Не зрозумів. А чо так? Чого ми не можемо пройти? UnrealPlayStudio, що це таке? Якщо ти дивишся це відео, будь ласка, зроби так, щоб було видно, що воно закривається. Так. А я побіг якраз таки збирати оцей от подаруночок і зараз збережемося. Типу, щоб якщо нас вб'ють, то якраз таки я вже мав цей ticket лобі. Так, все, я зберігся. А тепер, от бачите, чекайте, там є вже роботи, тут є роботи, і зараз нам буде треба так зробити, щоб роботи нас не чіпали, друзі. Так, і зараз мені треба побігти і взяти магніт Містер Гіппо. Ото, що отут от знаходиться.
Щоб дістати квиток сонця та місяця. Зараз нам треба відволікти Чіку, яка там ходить. Давайте зробимо так. От вона там ходить десь. От. І давайте підійдемо до робота. Робот подасть сигнал. Отак от. І зараз Чіка сюди прибіжить. І тепер біжимо максимально швидко наверх. Давай, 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 швидше, швидше, біжи, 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 давай, давай. У нас мало часу, давай, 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 швидше. Швидше, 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 біжи, біжи, біжи. Давай, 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 швидше. Ай, біг закінчується. Давай, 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 давай. Швидше, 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 швидше. Швидше, давай, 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 давай. Давай, давай. Слава Богу, роботів тут нема, вони нас не затримають. Давай, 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 давай. Все, тут нас Чіка не знайде. Все, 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 все. Можна бути спокійним. Тепер йдемо забирати оцей квиток до дитсадочку сонця та місяця. Так, де тут Чіка? А вона на нас реагувала через сітку, вона не може дістати. Боже, ну, вона зреагувала на нас через сітку, але нас дістати не змогла. Капець. Ну, що зробиш так? А от банкомат. Все.
My pass!
Це мій пас. А він там застряг. Ну що там, не можеш мене зловити? Ну, а я тут за склом і за сіткою. Так, давайте попробуємо містер Гіпо підречепити. Опа, причепилось. Все, тепер ми маємо цей квиток.
Scrambled the machine.
Ми маємо вже цей квиток і тепер маємо дістатися
Daycare
того залу сонця та місяця. Надіюсь, вона не буде наверху в той момент, коли я йду наверх. Все, тепер спідран, давай, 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 швидко, швидко, біжи, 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 давай, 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 давай. Давай, тебе прошу, давай, хоч би Чіки там не було, хоч би Чіки там не було, хоч би Чіки там не було. Так, блін, задишка, задишка, давай, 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 швидше, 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 давай, давай, давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, давай, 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 давай. Є! Є, нам вдалося, друзі, пройти сюди. Ой, ё-моё. Друзі, нам вдалося сюди пройти. Нам вдалося сюди пройти. Блін, трошки підвисає. Карта ще прогружається до кінця. Ой, я там бачу збереження. До речі, дивіться, диви, як якісно, красиво що й зроблено. UnrealPlayStudio, величезний тобі респект. Дуже, дуже класно. А от підзарядка. Ми зайти в неї не можемо. Бо потім ми маємо в неї підзайти. Так, тепер зберігаємось. Зберігаємось. Так, все, друзі, ми вже збереглися. Все, ми збереглися. І тепер от, дитсадок, там, де буде місяць та сонце. Як на мене, це буде дуже складне випробування. Але ми будемо його проходити в наступному відео. Тому, друзі, думаю, тобі відео сподобалось. Тому, думаю, нам час прощатись. З вами був я, Назар, і всім пока-пока!